Дня, шановні! Привіт вам з Миколаївщини. В ці дні такі новини, що серце обливається кров'ю і голова йде обертом. Тож треба йти, щось робити, щоб одійти від цих всіх новин, щоб стало легше. У мене є на вулиці отакий імпровізований квітничок Кам'яна гірка. Тут росте дуже багато рослин. Навесні назбирали з чоловіком соснові шишки і насипали у цей квітничок як мульча і як декор гарненько було. Була дуже гарна гірка, дуже красиво цвіли всі мої квіти, рослинки. Але одне но. Тут багато дуже рослин ґрунтопокривних, низеньких, які стеляться по ґрунту і так розмножуються, застеляють собою як коврик. А шишки мішають їм. І я так подумала, що треба звідси всі ці шишки зібрати і дати можливість рослинкам стелитися, застеляти ґрунт собою, ковриком, і буде набагато краще. Бо при різних погодних умовах, якщо не дати їм розстелятися, можуть пропасти і не буде такої краси. Тож треба тут трохи поприбирати, забрати ці шишки і перенести їх у друге місце. Наведемо тут порядок, щоб рослинкам було краще. От тут у мене вздовж дороги є інший квітник. Сюди розсиплю його і буде тут як мульча. Тут немає сланких таких рослинок, і ці шишки тут не будуть заважати.
Отак порозстеляла. Тут є ще цибулькові квіти, ну, я думаю, що шишки не будуть їм заважати проростати. А літом вони, коли висихають, розкриваються і міняють форму. І геть зовсім інший вид буде. Ну, як прийде літо, покажу. Ось покажу вам моя трояндочка з череночка. Весною посадила, а осінню зацвіла і цвіте. Отак виглядає тепер мій квітник, гірка без шишок. Влітку було дуже-дуже гарно. Тут гвоздики, газанія була, ясколка, очитки дуже гарно цвітуть, флокс шиловидний. Ну, дуже гарна гірка. І сказати, що вона дуже багато забирає часу, ні. Прополов, підрихлив, і вона собі дуже гарно квітує весь сезон, починаючи з самої весни і до самої осені. Ось і взимку теж вона непоганий такий вид має. Ще сюди підсаджую різні рослинки. Ось прийшов помічник допомагати. Однорічні рослинки різні підсаджую. І дуже гарно виглядає весь сезон такий квітничок. Багато різних рослинок, які непримхливі. Живучка, кам'яна троянда, яснотка пурпурна, кампус, енотера і ще плетючі рослини досаджую. От. І так гарно виглядають тут рослинки. Покажу ще один квітничок у дворі, такий імпровізований маленький. Тепло у нас, бачите, вже почали виходити рослини, первоцвіти наші вилазять. Гіацинти, підсніжники, нарциси, тюльпани, крокуси. Все починає вилазити. Ну, думаю, що нічого їм страшного не буде.
Вони вже були, вийшли і були в нас морозці, але все нормально. Якщо кому сподобалося моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Буду вас чекати у себе на каналі. Всім бажаю гарного здоров'я, всім бажаю миру, скорішої перемоги. Всім бажаю всього найкращого. Чекаю вас у себе. До побачення!